Кожного дня і всюди, на екранах, в книгах і в повсякденному житті ми зустрічаємо людей, які відчувають себе жертвами. Архетип жертви закладений в кожному з нас на дуже глибокому рівні. Епоху за епохою ми вживалися в ролі жертви і переконували себе, що свідомість жертви є однією з фундаментальних рис життя. Прийшов час поставити собі питання, як перестати будувати життя таким чином, як змінити своє життя, відмовитись від архетипу жертви і почати створювати свою власну долю. Щоб звільнитися від такого потужного архетипу, нам потрібно замінити його чимось кардинально іншим. І автор книги, про яку я сьогодні говоритиму, пропонує нам інструмент, який може вирішити це питання. Давайте розбиратися, що це за інструмент і як він працює. Мене звати Олена, і сьогодні ми будемо говорити про книгу Коліна Тіппінга «Радикальне прощення». Що ж таке радикальне прощення? Автор пропонує нам не традиційне поняття прощення, а щось кардинально інше. Якщо класичне прощення залишається в значенні «я жертва», то радикальне прощення – це ставлення до переживань і негативних ситуацій життя як до подарунків долі. Все, що трапляється з нами, трапляється виключно для нас, якщо ми відкриті до того, що все має сенс. Я буквально сьогодні закінчила читати книгу «Радикальне прощення», мою голову переповнює купа інсайтів, і я би хотіла поділитися частиною з них із вами. І сподіваюся, що вони будуть корисними і для вас. Можливо, ви приймете рішення також прочитати цю книгу або візьмете ті поради, про які я вам сказала, для себе на замітку. Інсайт номер один. Немає жертв, є лише уроки. Коли ми потрапляємо в складну ситуацію, де існує зрада, несправедливість, образа, ми відразу ж поміщаємо себе у роль жертви. Ми стаємо жертвою. А радикальне прощення каже: стоп, жертви не існує. Є ви і ваша душа, яка створила цю ситуацію для вашого зростання. До прикладу, вас не підвищили на роботі, хоча ви старанно виконували всі завдання і заслуговували на це підвищення. То замість того, щоб ображатись на начальника і колегу, який підлизався, варто задати собі питання, навіщо мені ця ситуація, що я маю з неї винести? Можливо, це є знак стосовно того, що ця компанія більше вам не підходить і вам потрібно рухатись далі, що для вас відкриті нові можливості, якщо ви приймете рішення ними скористатися. Життя – це як тренажерний зал. Якщо у вас болять ноги після присідання, це не означає, що це ваша кара, це є розвиток. І з часом ви будете задоволені результатами, заради яких ви це все робите. Інсайт номер два.
Пробачити не означає погодитись. Багато людей плутають прощення з погодженням. Якщо ви прощаєте людині, це не означає, що ви схвалюєте поведінку конкретної людини. Ви визнаєте, що ця подія вже відбулася, але не даєте вашим емоціям брати гору над вашим життям. До прикладу, ваш друг одного разу збрехав вам, і ви можете все життя на нього ображатися, а можете відпустити цю ситуацію, тому що таким чином ви не будете створювати собі блок стосовно того, що друзям не можна довіряти. Це про те, щоб відпустити і дозволити собі рухатися далі. Хочу зауважити, що всі непрожиті емоції, всі емоції, які ми стримували в собі, це є емоційні блоки, які згодом будуть перетворюватися у хвороби на фізичному рівні. Тому про це потрібно пам'ятати і задумуватись кожного разу, коли ви вирішили тримати образу на когось. Інсайт номер три. Емоції – це наші друзі, а не вороги. Колін Тіпінг наголошує на тому, що потрібно проявляти емоції, а не тримати їх всередині. Якщо вам сумно, злісно чи боляче, це абсолютно нормально. Головне – це прожити ці емоції, а не застрягати в них. До прикладу, ви сваритесь із своїм партнером і всередині ви відчуваєте злість. І замість того, щоб сказати собі «я ж духовна людина, я не маю права злитися», скажіть собі «я маю право проявляти емоції», тому що це дозволяє вам бути чесним із самим собою. Це дозволяє вам бути людиною, проживати людський досвід як духовна істота. Це також, до речі, дуже цікавий пункт стосовно того, що ми духовні істоти, які прийшли в цей світ, світ людський, щоб прожити людський досвід. Дуже цікава думка, не всім зайде, але пропоную дати їй шанс на життя, як мінімум в рамках цієї книги. І інсайт номер чотири. Прощення – це не для інших, а для себе. Багато людей чекають, щоб спочатку хтось вибачився, а тоді ви їм пробачите. Тобто очікуєте щось від когось, відповідно, йдуть роки, і ви просто страдаєте від думки, від образи, що інша людина не вибачається. Суть в тому, щоби першим пробачити і зробити це для себе. Не тримати цей камінь на душі, не жити з цією образою, а відпустити людину, ситуацію. І з часом, якщо ви зробите цю практику правильно, якщо ви справді відпустите людину, з часом ви будете відчувати до неї абсолютно протилежну емоцію, не злість, а любов. І коли ви розумієте, що ви вже відчуваєте до цієї людини нейтральність, це вже суперкласний знак.
А з часом це може перерости у відчуття любові. Це є вищий рівень просто, який може існувати, відчути любов до людини, яка зробила вам боляче. Але це також не відразу, і це також не для всіх. Потрібно до цього йти поступово і мати бажання і намір це зробити. Як приклад, хтось із наших родичів, із найближчих нам людей може зробити нам боляче. І ми можемо з цією образою жити дуже довго, не пробачати, а очікувати на те, що людина вибачиться. Набагато легше відпустити, пробачити цій людині. І ви здивуєтеся, якщо на наступний день ця людина вам зателефонує або захоче вийти на відверту розмову. Тільки виключно через те, що ви це на емоційному рівні в себе відпустили. Знаєте, тримати образу – це як пити отруту і надіятися, що іншому стане погано від неї. Ну і що ж, головний принцип, який лежить в основі радикального прощення, усі ситуації і люди, які приходять в наше життя, вони є задумані і скеровані Богом. І все заради того, щоб ми отримали урок і досягли вищого блага. Як би це все красиво не звучало. Така цікава думка, що все, що відбувається в житті, все йде за планом, і все, що оточує нас, все досконале. Правда, складно просто прийняти цю думку, що все досконале, що все справедливо. Хоча ми живемо, здавалось би, у світі конкретної несправедливості, враховуючи поточну ситуацію в країні. Але думка така, яка вона є в цій книзі. І наш вибір – прийняти її чи ні. Мені вона дуже імпонує, резонує, і я би хотіла потрохи змінювати свій світогляд в сторону такої думки. Звичайно, я розумію, що утопія неможлива, але саме такі думки, такі книги допомагають мені розвивати любов до світу і прийняття усього, що відбувається навколо мене. Ця книга – це є про новий погляд на стосунки, де немає місця образам, гніву, а існує лише мир, вдячність і любов. Дуже дякую вам, що додивилися це відео до цього моменту. Я щиро сподіваюся, що це відео було корисним, як і сама книга. Будь ласка, діліться своїми інсайтами і враженнями в коментарях. Якщо ви читали цю книгу, буду рада почути вашу думку. Якщо хочете дізнатися трішки більше, звичайно, також пишіть свої запитання, буду відповідати. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, тому що я люблю розбирати книги, як і сьогодні. Також в мене є багато іншого контенту, україномовного контенту. Буду вдячна за вашу активність. Бажаю вам гарного дня, вечора, ранку і до зустрічі. Всім па-па!